Встановлювати енергоощадні вікна сумлінним платникам комунальних послуг почали у вересні минулого року. Цьогоріч у Франківському районі комунальники запланували змінити вікна у 90 під'їздах.
Нами в ЛКП розроблено графік, згідно якого ми стараємося по кожному будинку, де є критерії у нас такі, де немає заборгованості по під'їзду, замінювати вікна на нові пластикові.
За словами комунальників, це стимулює мешканців справно платити. Вони ще й змушують сусідів-неплатників погасити борги за комунпослуги.
Мешканці вже самі розуміють, що можливо такий варіант встановлення таких вікон, і вони вже самі навіть працюють з тими боржниками, які часом є один або два боржники в під'їзді. Вони працюють, от ми всі заплатили, просимо вас заплатити, і нам будуть встановлені вітражі так само, як і в сусідньому під'їзді.
Якщо вікна у доброму стані, то їх, звичайно ж, не мінятимуть. Якщо зношені, то демонтуватимуть.
Ну, самі бачите, вони всі от гвоздями забиті, воно не відкривається, нема ні витяжки, ні нічого. Шпари з вікон, ну, тут все ясно, з нього дує кошмаром. Сквозняки, тепла не тримає нічого.
А ті нові?
Ну, а ті нові, звичайно, склопакети стоять. Вікна закриваються, відкриваються.
Мешканці взимку потерпали від холодів та перетягів. Тепер усі втішені.
Дуло повністю вікна, і сніг падав тут прямо на цей. Холодно було так, що аж в кімнатах було холодно.
Раніше було, вікон не було майже, були всі побиті, розбиті. Зараз набагато краще. Ну, якщо достали до кінця, то буде все супер.
Конечно, это какое-то счастье нам прибавило. У нас дисциплинированный подъезд. Но наказывать треба, кто не платил.
Загалом торік по місту майже 120 під'їздів отримали нові енергоощадні вікна. За 2 місяці 2012 року встановили склопакети вже у 85 під'їздах. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.